Ще недавно виростити виноград в середній смузі було дуже складно, однак з розвитком селекції фахівцями були виведені кращі сорти цієї ягідної культури, які можуть переносити різкий клімат. Богатяновський. Даний гібрид відносять до середньоранніх, період дозрівання варіюється від 115 до 120 діб, урожай збирають в кінці серпня, початку вересня, плоди овальні, соковиті, мають світло-зелене забарвлення, вони утворюють пухкі кисті, маса яких доходить до 0,6-1,5 кг. У лози виявлена першокласна стійкість до сірої гнилі, також рослина практично не піддається хворобам, ягоди кисло-солодкі, не набивають оскому, шкірочка хрустка, але вживання в їжу не заважає. Сорт Богатяновський витримує температури до 2-4, Люсі червона. Даний сорт вважається зимостійким, він витримує температуру до 3-0. Процес дозрівання починається всередині серпня. Ягоди зберігаються до глибокої осені. Плоди у винограду червоні, великі, овальні і витягнуті, грона набувають циліндричну форму. Кожна важить 400-500 грам, з цілого гектара можна зібрати ягід до 200-220 центнерів, імунітет у рослини підвищений, стійкість до різних видів хвороб середня, осами ягоди не уражаються, гурман Крайнова. Урожай цього сорту починають збирати на початку серпня. Період дозрівання плодів відбувається на 105-115 день, гроно має циліндричну форму, в середньому вона важить 0,9-1,5 кг. Плоди яйцеподібні, пофарбовані в рожевий колір з червоним або бордовим відтінком, м'якоть ягід соковита і м'ясиста, має мускатний присмак, щільна шкірка не пошкоджується такими комахами, як оси. Цей гібрид має високу стійкість до гнилі і шкідників, але обробка йому все ж необхідна. Зимостійкість невисока до 2-3 місячний. Цей виноград відносять до середньоранніх. Вегетаційний період становить 120-130 днів, грона великі, масою 500-600 грам. Вони мають циліндричну форму. Плоди великі, округлі, шкірочка ягід світла, ніжна, у сорту місячний підвищений імунітет до різних видів хвороб. Виноград характеризується невисокою зимостійкістю, витримує температуру до 2-2. На холодний період його потрібно вкривати, щоб кущ не загинув. Перетворення. Період дозрівання у даного виду швидкий 95-105 днів. Садівники полюбили перетворення за короткі терміни дозрівання, високу врожайність і першокласні смакові властивості. Плоди овальні, дуже великі, що доходять в розмірах до 5 см, ягоди соковиті, світло-рожеві, Солодкі, мають легкий кислий присмак, кисть може важити від 1,5 до 3 кг. В середньому ж вага досягає 701 тисяча грам, найчастіше вона має конусоподібну форму. До хвороб і різних шкідників середньоустойчив хризоліт. Збирати урожай починають вже в кінці серпня. Вегетаційний період відбувається за 130-140 діб, грона конусоподібні, в середньому важать 0,4-0,6 кг, плоди великі, мають форму овалу, пофарбовані в світло-зелений колір з жовтуватим відтінком. М'якоть ягід м'ясиста і гармонійна на смак, має мускатний аромат, ягоди не піддаються розтріскування, але хризоліт не стійкий до осадження ос і бджіл. Тому їх варто вкривати москітною сіткою. Імунітет у культури середній, морозостійкість до 2-3 мускат московський. Період дозрівання культури 115-120 днів, урожайність завжди чудово висока, з однієї рослини близько 5-6 кілограмів. Дозрівання починається в кінці серпня. Грона конусоподібні, великі, маса кожної становить 400-500 грам. Плоди зеленуватого кольору, овальні, середніх розмірів, мускат московський стійкий до морозів, витримує холоду до 2-5, іноді уражається грибковими хворобами, частий його ворог – павутинний кліщ низина. Середня маса одного грона дорівнює 700 грам. Однак досвідчені садівники стверджують, що кисть може важити і 3 кілограми, ягоди даного сорту овальні і великі, мають темно-червоний колір з фіолетовим або пурпуровим відтінком. Плоди цього виду мають соковитим вишневим присмаком. Вегетаційний період відбувається за 120-130 днів, повне достигання і збір врожаю припадає на початок вересня. Садівники стверджують, що з однієї рослини іноді збирають до 5-6 кілограмів, сорт витримує падіння температури до 2-3, до різних хвороб середньоустойчив переможець. Цю культуру відносять до середньопізніх. Вегетаційний період становить 135-150 днів, грона великі, маса кожної 700-800 грам. Фахівцями була зафіксована кисть, що важить 3 кілограми, плоди переможця дуже великі, овальної форми, мають червоний колір з відтінком фіолетового. З одного гектара урожай збирають до 140-145 центнерів. До шкідників середньоустойчив, до хвороб же проявляє першокласну стійкість коктейль. Вид по праву вважають скоростиглим, адже його вегетаційний період становить всього 95-105 діб. Збирати урожай виноградарі починають вже всередині літа. Конусоподібні кисті в середньому важать близько 400-700 грам. Ягоди мають янтарно-зелене забарвлення, шкірка у винограду тонка і приємна. Вона не заважає при вживанні в їжу, у коктейлю високий імунітет до різних захворювань. Ця культура має гарну морозостійкість, витримує зниження температури до 27 с.